Цьогоріч міжнародний салон художньої фотографії відкриється у Рівному вже вшосте. Учасники конкурсу могли представити не більше 24 робіт, по 4 у кожному із жанрів. Вільна тема, природа, вода, портрет та фотожурналістика. До того ж, цього року спеціально до Євро-2012 організатори започаткували нову тему – футбол.
Вона ще цікава й тим, що це не тільки фотографії професійного футболу, а фотографії діти грають в футбол, в Тібеті грають в футбол, дворовий, вуличний футбол, це будь-який футбол, тобто людина і м'яч, гра людини з м'ячом у футбол.
Упродовж трьох турів конкурсу члени журі відбирали найкращі знімки. Заступник головного редактора журналу «Фотографер» Олександр Жилін розповідає, що головним критерієм відбору, окрім техніки виконання, була емоційна насиченість фотографій.
Хороша фотографія – це певний сплав. Це певний сплав чудової композиції і емоційної насиченості. Бо бувають класні фотографії, але емоційно не викликають ніяких вібрацій. А коли вони ще насичені емоційно до вдалої композиції, це фотографія, яка для мене має високу цінність, яка буде цікава глядачам.
Знімок німецького фотографа Бернда Мея торік виграв гран-прі конкурсу. Цьогоріч він за перемогу не побореться, адже теж увійшов до складу журі. Каже, для нього така робота зовсім не складна.
It's not difficult because
Я маю хорошу пам'ять, і якби ви попросили мене згадати ту чи іншу світлину, я би одразу зрозумів, про яке саме фото йдеться. Безумовно, майже 5 тисяч знімків – це дуже багато. До того ж фотографії досить високого рівня, але обрати найкращих для мене не складно.
Наразі членами журі вже відібрано 600 найцікавіших знімків. На фотовернісажі представлять лише третину з них. Крім того, будуть визначені переможці та призери у кожному із шести жанрів, а також володар гран-прі та найкращий автор салону. Роман Свирида, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».